Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, закінчилися новорічні та різдвяні свята всі, і почалися трудові будні. Потрапив я на гарну карту для ЛТ та арти, це Прохорівка. Ну і для мене тут буде дуже класно відігрувати, тому що я на найсильнішому середньому танку 9 рівня Leopard PT A. Це дев'ятка Германії, найсильніша, найшвидша. Ну що, їду я на гірку правого флангу, щоб відстріляти гірку та відстріляти, якщо будуть світитися важкі танки на центрі. На цій карті дуже класно ставити рекорди на ЛТшках, на засвіт. Можна робити ЛБЗ, виконувати. Так, ну що, я майже приїхав. Прохорівка одна із найстаріших карт ВГ. Зайняв позицію та чекаємо. Будемо чекати розвитку подій. ЛТшек у нас нема, світить нікому. Це з ПТК приїхав, дуже дивно, у нього бронювання нема. Ну, як і в мене. Ну, у мого танка дуже класна швидкість. Ну, куди він погнав упарувати? Упарувати. Не розумію. О! Канзер-панзер засвітився. Ну що, тоді чекаємо. О, зараз він, мабуть, вилізе. Він же хоче бахнути по СПТК. Оп. Я ще й не засвітився. Дуже класно. О! Стоковий Е50 з вудочкою. А СПТК його вбив. Ну і сам пішов у ангар. Рахунок у нас рівний 2-2. Десь він там світився. Ой, там краєшек башні. Дуже складно туди влучити. О, ми потроху почали перемагати. Но не все так складно, як казалось.
Не хочу піймати цього канзерпанзера. Не вдається, тому що там маленький піксель світиться. О, СМ. Ну цього я пробить можу. А що М103 не хоче підставлятися, не розумію. Катається, катається туди-сюди, а підставитись не хоче. Ну, нікуди не поспішаємо. Стоїмо у засідці та чекаємо. Це як на полюванні чи на рибальці. М103 перемістився туди, на той фланг, та там багато танків засвітилося. Незрозуміло, де цей канзер-панзер дівся. Зараз XM. Нова засвітився, трохи хоче підповзти. Ух, і XM57 пробив його. Доброго дня. А тим часом, бачите, на лівому фланзі мої союзники упоролися та передохли всі. Ну майже всі. Оце так дуже прикольно вийшло. Так, ну рашимо правий фланг цей. Біжимо, хочу доїхати до шостої лінії. Ось він і канзер-панзер засвітився. Але по ньому бахкати вже нікому. Ну, тим часом рахунок 7-7. На лівому фланзі вижило два танки. Зараз приїду. Може, ІС 6 бахне по канзер-панзеру. О, шкода. Можна працювати. Но ризикувати я не хочу. 103 стоїть. Вже
Now that's how you bloody do it.
кидаю один шот по М103.
Якби так ще б арту прибрати. А ось він де катається. І в мене не виходить альфа 396. Не дуже прикольно вийшло. Так, тим часом рахунок порівну. Стає дедалі складніше. Я починаю атакувати. Так. Федю ми вбили. Підповзаю трохи ближче. Раніше тут гарно було освітити. Но щось ці кусти порізали, якісь вони маленькі. Дуже складно. Тепер вороги знають, що я тут. Та вони всі зацілили сюди. Цей новий преміум танк з коробок поїхав атакувати. О! Дев'ята вафля. Угу, він його вбив. XM. Так, ну не хочу я ризикувати. Треба, мабуть, через центр спробувати. Там, де шкода світилася, спробувати цю шкоду прибрати. Скільки у нього? Три пульки. Ну, три пульки, я гадаю, я витримаю. Тому що я зберіг full HP, це дуже гарно на майже кінець бою. Ну да, вже 3-3. Така інтрига. А, він то теж фульний, ви бачили? Він теж фульний. О, це так починається справжня гра. Коли нас залишилось, ну, порівню. Дві дев'ятки, один я СТ, Шкода СТ дев'ятка, арта у мене, арта у противника теж дев'ятка, та й однаковий XM57 ПТшки 8 рівня з великих коробок. Оце починається справжня гра.
Дуже треба бути обережним. О, він не витримав та мчить вперед. О, це так гарно пощастило, що XM його зацілив. Мені так здається, що його зараз вб'ють. Ну і він мені на дві тички. Зараз хочу зробити такий фінт. Привіт. Знову гуселька.
Do it. Thought you could hide, did ya?
А поки я з ним бавився, XM нашого вбили. Ну все. Нас залишилось 2-2. Квадрат по мені кидає. А оце так напружений, доволі таки прикольний бій вийшов. Прикольно, з перекатками такими. Ну, звичайно, може десь я не дожав, десь я не дограв, як треба, ну нічого страшного. Зараз залишається XM, у мене full HP, я так гадаю, що у нього величезна... О, перезарядка, о, ось тобі, дружбан. Куди ти біжиш? Сраний квадрат. На, біжи у ангар. Такий біжить кудись. Ну, XM, у нього швидкість 20 км на годину, він нікуди звідсіля не уїде. Ну і де він тут? Він десь тут. Так, 4 хвилини залишилось, потихеньку, потихеньку. Десь він тут. Ховається. Ось ти, дружбан. На три тички. Він дає по мені один постріл. Так. Ну і все. Арта мені допомогла трішки. Ось такий вийшов прикольний бій. Ну що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До речі, якщо ви дивилися відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну що, будемо переходити до післябойової статистики, подивимося, хто скільки на бахках. І це майстер, основний калібр та підтримка. Дуже прикольний бій вийшов, мені він сподобався. Перекатки. Інтрига підтрималася майже до кінця бою. Інтригуючий такий прикольний бій вийшов. Ну все, дякую за перегляд.